К1, К2 вже з'явились в наявності. Це на відправочку. Це я шкафчик в хатку роблю. NVSH 6 і NVSH 2 в нас сьогодні їде на відправочку, обладнаний ось таким гвинтовим 1,2 тони гвинтовий домкрат. Виготовляє брикети розміру 18 довжини, 9 ширини та десь 8 висоти. 4 мм, значить, короб, 4 мм поршня, ось ці розкоси також по 4 мм, 8 мм ось ця от пластинка, задня кришка посилена, 16-й засовчик, в принципі, ось так він виглядає, коштує 4100 гривень. Може брикет виготовляти із тирси, листя, соломи, трави, торфу, гною, мілкої щепи, зернових відходів, якихось шкарлупинів від горіхів і тому подобне. За клейку основу взяти картон. І все, в принципі, біди у вас не буде. Разом із цим пресом буде йти і така тут коробочка від самого домкрата, що ви бачите, що домкрат новий, там ніякої двіжухи немає. В коробочці буде наша візитка, бумажка до преса і ручка до домкрата. Тому, хто хоче, ви можете замовити за номером телефону, що вказаний під відео. Перший номер телефона менеджера, другий номер телефона мій. Нова пошта, наложка, на ФОП, на ФІС, приїхали, налічку розрахувалися, як вам угодно. Ось такий, значить, варіантик. Це один, кстати, із самих перших. І от від самого мого першого преса, бачите, дніще ось стоїть. Вот, а саме перший прес я зробив 5, а, 1, що це? Один прес 5 липня, да, відправити. Перша моя бумажечка. Не пам'ятаю, який рік. Підніміть. 22-й, 21 рік. Ось приблизно. Плюс-мінус ось так. І все, да, ось таке.